Бажаю здоров'я. У нас ранкове шикування дронів. Перевіряємо готовність до виконання бойових завдань. Цей малюк ще не призовного віку. Це F P V Whoop тренувальний. Він може літати хіба по кімнатах, розважати військових і вдарятися об різні предмети. Це вже бойовий екземпляр, це семидюймовий F P V drone, півтора кілограми корисного навантаження для різних солодощів і подарунків. Дуже класна техніка. Це Mavic три, напевно, відомий вже всім-всім, тому що це є основа нашого дроноведення та й, в принципі, основа будь-якої операції. Він може розвідувати, він може коригувати, спостерігати, також його як ударний використовують для скидів. Його висота роботи до п'ятисот метрів, шикарний зум, час в повітрі, тому це все дозволяє йому бути таким всестороннім і допомагати нам виконувати наші завдання. Це вже набагато більша версія, це Matrice тридцять T або матрац, як його називають. Цей вже може працювати на висоті до півтора кілометра, має тепловізійну камеру. І в цілому це в першу чергу коригування, другу розвідка. Є, звісно, унікуми, які скидають з нього всякі приколюхи, але це досить нішеве його використання. За рахунок висоти і камери він може піднятися і дуже далеко роздивлятися, в цьому його перевага і сила. Це чудо незрозуміло чого з'явилося на шикування, його не взяли б навіть в нашому військкоматі. Це Mavic три Classic. А з ним які проблеми? З ним нема а, зуму порівняно з Mavic три, плюс є нюанси з його анонімізацією. Тому можна сказати, що це дрон камікадзе, але не стільки для ворога, скільки для пілота. Бо позиція пілота в живому режимі світиться на всіх аероскопах. Їх використовувати на фронті не можна. Кого тут ще не вистачає? Не вистачає ще брата-близнюка третього Мавіка. У них вийшли оновлення три Т і три Е. Це поліпшена версія, яка вже йде з теплаком. Там новий протокол OcuSync три плюс, який дозволяє бути дрону більш стійким під ребом. І взагалі дуже схвальні відгуки з його використання. Тому принагідно нагадуємо, що наша улюблена Демсокира проводить збір на дрони, який вже скоро завершується. Тому дуже всім дякую, хто вже долучився до цього збору, і заохочую всіх, хто ще планує. Слава Україні!